<laughs> Що, Олександрик біжить, що будемо робити?
А води фільм віри. А там. А там. Де вір?
<laughs> Будемо давати свинам горіхи?
Так.
Покажеш як? Ну йди показуй.
Тату ти віри.
Угу. Береш тут горіхи і що далі?
А води.
Я тобі відкрию, давай. Куди будеш кидав? В кориці будеш кидав, тато з тобою є, так? То велика свинка, то є ти. О! Принеси ще ті свинці, бо їй одного горішка мало. Ще неси горішки.
Гато.
Багато принесеш.
А то я путь.
Тато дасть той? Дай ще горішків. Іди кидай тепер сам. Ти великий хлоп, тато з тобою.
Тато.
Тато з тобою. Тато?
На.
Отак в корито, бач?
Не.
Так. Вона собі знайде, бачиш, в кориті. Йди кидай в корито.
Тато.
Маленьким хочеш дати? Давай даємо маленьким. В корито. Тако їх відженемо. Тікайте, кидай в корито. Підійди ближче, отак в корито. Все, давай ще неси. Бери багато. Бери багато.
Тато.
Так.
Я. Тато.
Ходи. Я повідганяю. Ходи, кидай в корито. Кидай, кидай, ходи. Тато є. Тікайте. Кидай, Олександрику. Тато візьме багато.
Тато. Тато. Не сину.
Іди кидай ти.
Все.
Все?
Так.
Хватить?
Так.
Хватить чи ще будемо давати? Хватить?
А то вати.
Угу. Будеш закривав?
Так.
Вважай на пальчики. Що там сталося? То вони бавляться так. Закривай сильно. Трась. Молодець. О, господар малий все знає. Ну там ще свинок нема, там можна не закривати. Ідем працювати.
Так.
Що, Олександрик, допомагаєш татові? Що будеш робив? Що будеш робив? Ну помагай, показуй, як ти робиш. Ну що ти? Поки я рубав дрова, Олександрик часу не втрачав. Куди ти то везеш? Покажеш?
Так. Дрова.
Угу. Ну показуй. Показуй, куди везеш. Так, Олександрик вже навозив. Молодець.
Це дрова.
Веземо ще дрова. Погода суперська, працювати можна. Ти прибіг.
Так.
Будеш ще грузив? Може, я тобі допоможу? Пити хочу.
Я тобі.
Ну, помахай всім привіт. Тут помахай, сюди, що ти там?
А?
Тут помахай. Може, якесь менше візьми?
А?
Береш таке велике?
Так.
Ну, ти хлоп, та? Ти хлоп?
Це рик. У мене так.
Ну добре. Буду тобі допомагати, добре?
Так.
Давай, я теж буду возити.